Доброго ранку! В ефірі "Ранок на Лтаві". І до нас вже завітали чудові гості. Це Олена Субтеля, режисер молодіжного незалежного театру "ТАКТ", та Микола Точилкін, актор цього театру.
Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку. До речі, варто сказати, да, що це Полтавський незалежний, молодіжний незалежний, да, театр.
Молодіжний.
Давайте з вами поближче познайомимося. Ми вас, власне, для цього і запросили, щоб наших телеглядачів, як то кажуть, розказати. Ми завжди запрошуємо, відповідно, цікавих гостей, щоб Да.
Так, розкажіть, будь ласка, трішечки про ваш театр, як з'явилась ідея його створення. Наскільки нам відомо, ви існуєте вже близько 2 років. Правильно?
Так, близько двох.
Ну так, дуже, ну, зрозумієш, дуже просто. Так, близько двох, це нормально. Що тут ще розказувати, да?
Що ще
Да.
Кому належить ідея створення
розповідати?
Олена, да.
взагалі, як це?
Давай режисера запитаємо, да.
Да, Олена, скажіть, будь ласка.
Отож, Олено.
Ми починали, взагалі, ми всі педагоги, майже всі, весь склад театру – це педагоги.
Тобто хтось закінчив інститут, а хтось ні.
Ну, є студенти, які ще навчаються, але є ті, які вже закінчили навчання. Тобто ми починали 2 роки назад, це був факультет філології та журналістики, це літературно-мистецький театр студія «Глобус». Ми починали звідтіля, і коли закінчили навчання, то вже створили власний проєкт і почали працювати незалежно від педагогічного університету. Тобто така от коротенька історія створення.
Скажіть, будь ласка, от людям, які не вчилися в педагогічному університеті, не є педагогами, можливо взагалі приєднатися до трупи вашого театру?
Звичайно, звичайно.
Чи
Тобто в нас не лише педагоги, в нас є і медики, є, ну, зовсім різні люди, і педагоги, і філфак у нас, і історики, ну, всі-всі-всі.
Я собі уявив, от, медик, хірург, розумієш, після репетиції зранку операції, бути чи не бути? Знаєш, зі скальпелем, так, да?
У нас, до речі, медик падає в обморок під час вистави.
Бути. А це спеціально було так підібрано, да?
парадокс?
Це так роль таку дали йому, відповідно, да? Це ж...
Тому рятувати нема кому.
<laughs> Зрозуміло. Ну, скажіть, будь ласка, а скільки взагалі трупа театру налічує людей?
Десь близько 20 чоловік. Основний склад, ну, будемо так рахувати, чоловік 16, і там, ну, плюс-мінус декілька людей, які там, <laughs> да, десь так, або совують декорації.
Які носять костюм?
Таке в нас теж буває.
Зрозуміло. Ну, а взагалі, тобто це у вас, як то кажуть, відбувається як самофінансування, да? Тобто, ну, незалежний ж, відповідно, театр, да? Всі склалися грошима, да? І створюєте декорації, шиєте костюми.
Так, благодійні внески учасників.
А, благодійні внески учасників, ось так оце називається.
Так, ми так це називаємо.
Скажіть, будь ласка, ви виступаєте виключно в Полтаві чи, можливо, десь за межами гастролюєте? Як це все проходить?
Так як ми існуємо всього лише 2 роки, то ми ще не практикували виїзні якісь гастрольні тури, <laughs> скажімо так. От, то зараз лише тільки Полтава, але я сподіваюся, що надалі ми будемо виїжджати на фестивалі та показувати себе в інших містах.
А щодо жанрового розподілу, тобто яка драматургія?
Ми намагаємося експериментувати, але зазвичай це драма, навіть більш, мабуть, ну, комедійного зараз не пригадаю, щоб ми робили щось комедійне. Зазвичай це щось більш трагедійне, більш серйозне, так.
Серйозно таке.
Ну, це залежить від режисера чи від акторів? От у мене запитання, да, я не знаю, Микола, да. Хай Микола скаже, от серйозно, да.
Все залежить від режисера, звісно ж. Але на режисера впливають актори. Тобто виставу «Ідіот» просили, дуже довго просили Олену, Олена не хотіла. Казала, ми вже це робили, це вже старе, нам не треба цього. Але ж все ж таки 18 чоловік проти одного.
Випросили.
Ми хочемо ідіота, буде ідіот. От, все так просто.
А які ще, от згадати, скажімо так, класику, да, ваших вистав, скажімо так, які твори ну, такі основні?
Ну, от якраз 2 роки назад ми почали наше, скажімо, проект «Молодіжний незалежний театр "ТАКТ". Він почався з того, що ми поставили виставу за мотивами життя та творчості Тараса Шевченка. Вона має назву «Пером і пензлем». Були створені авторські декорації, авторський сценарій, тобто все-все було проведено три покази: два в педагогічному університеті і один на театральній площі в рамках проведення параду вишиванок. Так, і тобто, власне, ці три покази і, скажімо так, були знаменням того, що <laughs> створився такий новий молодіжний театр. Тобто ми працювали над літературою для того, щоб створити авторський сценарій про Тараса Григоровича Шевченка. Ну, власне, отак от ми починали.
Так, Микола у нас головний актор, я так розумію, да?
Так, у мене запитання до Миколи.
Один.
Як ви все встигаєте? Ви ж, мабуть, десь працюєте, а театр як ваше хобі, так?
Так, поки що так.
Як вистачає часу на це все?
Вистачає, знаходимо. Якщо справу якусь любиш, дійсно любиш, то час знаходиться дуже просто.
Ну, все ж таки, мені б хотілося дізнатися ще якісь ключові от такі от вистави, які саме є.
Які теми переважають, можливо, в виставах?
Да.
За жанром ми зрозуміли, серйозний.
Головне, щоб це було цікаво нам в першу чергу. Якщо це буде цікаво нам, то потім прийде до нас глядач і буде цікаво глядачу, звісно ж. Нас цікавлять люди, які це пишуть. Тобто, якщо Шевченко нам був цікавий як людина, і нам було цікаво його показати таким саме, яким ми його бачили, ми часто збиралися, ми обговорювали, яка це саме була людина, яку ми людину хочемо показати пізніше, потім, уже тоді, коли до нас прийдуть люди. Так само і Достоєвський зараз, він нам дуже цікавий, хоч це зарубіжний письменник, але все ж таки людина була велика, і його твори, чим нам цікаві, тим, що там кожен персонаж, він різний, абсолютно різний. І прожити цього персонажа – це основна задача. Тобто приміряти на себе цей от образ і вийти до людей таким, яким ти є, тим образом, яким ти є. Тобто, ну,
Ну, а як вам взагалі не складно, скажімо так? Ну, ви все ж таки, так мовити, філологи, да, педагоги. У вас немає відповідної освіти, я так розумію, да? Театральної, скажімо так.
Угу.
Да? Немає ніяких так, критичних закидів там, чи ще чогось, да? Як у нас завжди буває, знаєте, в Україні, да? Ти не письменник, ти просто пишеш. <laughs>
Ну, скажімо так, професійний театр головним чином відрізняється від аматорського тим, що у професійних акторів, тобто в них є освіта. У нас, у аматорів, освіти немає. Але ми намагаємось максимально наблизити нашу діяльність, віддалити її від самодіяльності і максимально наблизити до театру. І, як на мене, аматори – це люди, які можуть робити це все без штампів. Тобто вони роблять так, як вони це відчувають, не так, як потрібно.
І, мабуть, ближче до людей стають таким чином, до
Так, безумовно,
Ну, все,
простих людей.
безумовно.
зараз, зараз, зараз тебе головний режисером театру імені Гоголя дивиться, я знаю, він говорив мені, він зараз.
Я нічого не маю проти театру імені Гоголя, відвідую його часто.
Тобто дуже компрометуючі такі запитання. Скажіть, будь ласка, а щодо курйозних випадків? Я знаю просто, знову ж таки, да, у професійних акторів дуже багато випадків. І на репетиціях, і під час театральних постановок виникає курйозних ситуацій. Як у вас? Ну, можливо, щось згадаєте таке, що можна було б розказати нашим телеглядачам.
Коля, розкажи про свій курйозний випадок, <laughs> якщо його можна так назвати.
Курйозний випадок. Справа в тому, що 2 роки назад, коли ми вставили перший раз «Ідіота», назва себе виправдала повністю, тому що <laughs> був такий курйозний випадок, коли один актор з іншим актором трішечки дурачились і зламали одному акторові ногу. От, це мені так. І, власне, виставу довелося трішечки відкласти, але нічого, ми репетирували, репетирували з таким гіпсом, тобто ставали на коліна, репетирували навіть, бувало таке, що в кімнаті у мене, репетирували в мене в лікарні, все було нормально.
Нічого собі.
Ось така самовіддача.
І головне, що коли питали, яку виставу ви саме ставите, коли називаєш назву, кажеш, та понятно, все нормально.
Можна...
Тоді питань немає, якщо така вистава.
Ні, можна було переписати навіть сценарій, чому б і ні, да? Ну так, внести свої якісь певні корективи.
Правки.
Да, певні правки. Так, Кать, ще в тебе.
Так, а розкажіть, будь ласка, про свої творчі плани. Що плануєте надалі?
Да, що найближчим часом у вас,
Найближчим часом.
скажімо так, не відкриваємо всіх таємниць, да, але все одно головна лінія театру, яка буде.
Зараз перше, що ми плануємо довести до кінця, це зробити оцю виставу «Ідіот», довести її до кінця. І зараз надзвичайно важко думати про щось, ну, що буде далі, бо насправді роботи зараз дуже багато. Але хотілося б, я вже згадувала про те, що хотілося б взяти участь у якомусь фестивалі, показати себе серед інших молодіжних театрів, набратися досвіду, ну, таким от чином. Тобто хотілося б поспілкуватися із людьми, які займаються цією справою також, так як і ми.
Ну, а взагалі, як, ну, знову ж таки, всі завжди говорять, у великих містах це поширене таке явище, незалежні театри. Да? Ми Не буду говорити провінція, да? Регіональна, скажімо так, да? Регіональна складова.
І добре, що у нас з'являються такі театри, я тобі скажу.
Я тебе повністю підтримую, Кать. Я знаю, ти ж кажу, театрознавець, да, театрал відомий, ще той, як то кажуть.
Театрал.
Да? Все-таки, ну, є якийсь вплив цього от регіональності, да, провінційності на ваш? Тобто ви себе якось відчуваєте, що от ми тут, щоб зациклення якесь, відповідно, якесь відбувається, можливо, знаєте? Тобто ви берете високі такі плани, да? Ідіот, можливо, там далі там піде горе от ума, там всі інші речі. Да? Ну, мені чомусь це останнє, що... Ну що, я читав нещодавно, все одно знову перечитав, відповідно, щось згадалося. Да? От. Я до чого це веду? У Київ всі їдуть. От знову ж таки, починають от, там у Полтаві, в Черкасах, там у Вінниці, розуміють, доходять до якогось такого певного моменту і все тоді. Ні, поїдемо, давайте, да, у столиці, да.
Є у вас в планах виїжджати з рідного міста?
Ну, дійсно, панує така тенденція, що у провінційних містах це явище появи таких молодіжних незалежних театрів, аматорських маю на увазі, воно є не таким частим, як у великих містах. Але я думаю, що це нам під силу, що ми зможемо створити і утвердитись у Полтаві як такий от молодіжний театр, який би приваблював сучасного глядача. І,
Знову ж таки, щодо глядача, орієнтація якась на певну публіку була у вас при створенні театру? Тобто ви говорили там, давайте будемо працювати для, там, не знаю, вікових категорій, чи там для жінок, для чоловіків.
ну, мабуть, спочатку, коли створювалась вистава «Пером і пензлем», то була орієнтація на студентську молодь. Але от зараз, наприклад, якщо говорити вже про виставу «Ідіот», то я б не сказала, що, наприклад, дітки, да, які, от, можливо, там завітають до нас на виставу, що їм буде цікаво її дивитися, бо вистава доросла, яка порушує філософські питання різні, тобто це, навпаки, для таких більш серйозних вікових категорій. Ну, тобто ми намагаємось варіюватися, тобто такої основної якоїсь тенденції в нас немає орієнтуватись там на якусь особливу вікову категорію.
І ще одне запитання в мене. Якщо не таємниця, чим займаєтеся поза театром?
Я вчитель англійської мови.
Так, от, будь ласка, да. Варто сказати, знаєш, як так, from deep of my heart. <laughs> Да.
А ви, Микола?
Так, а ви, Микола?
Я вчитель в 10-й загальноосвітній школі.
Ну, можете от на цю камеру можете передати привіт, да, всім, да.
Передаю привіт 10-й загальноосвітній школі, особливо своїм діткам. Дивіться нас, приходьте до нас. Це буде цікаво.
І головне, приходьте на уроки до вчителя, да,
І на уроки бажано
Такі
да.
приходити теж.
різносторонні в нас особистості сьогодні, вчителі, актори і просто чудові люди.
Да. Да, вчителі і актори. І завжди чомусь так в Україні було, що і вчителі, і актори, вони отримують задоволення, власне, виключно від роботи. Я вам бажаю, щоб ви отримали задоволення ще й в фінансовому плані. Ось так от.
Було б дуже добре. Ось, да.
Да, да, тому що це ранкове таке побажання, налаштування вам. У п'ятницю говорять, що варто думати про вихідні, а ви думаєте про те, що все буде добре і у вас все вдасться обов'язково.
І так обов'язково і буде.
Да.
Ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Бажаємо знову ж таки успіхів вам. І думаємо, та що думаю, я впевнений, що це не останній раз. Ще будуть вистави, будемо про них говорити.
І я в цьому цілком впевнена. Творчого натхнення вам і дякую, що завітали.
Спасибі вам.
Так, варто нагадати для наших телеглядачів, що в програмі "Ранок на Лтаві" сьогодні перші наші гості — це Олена Субтеля, режисер молодіжного незалежного театру "ТАКТ", а також актор цього театру Микола Точилкін.
І вам спасибі.
Ми продовжуємо наш ефір далі.
І далі в нас
І від театрального мистецтва переходимо. Да, Катю, давай розкажи.
Переходимо ми до теми відпочинку. Літо — це у нас пора відпочинку, і для того, щоб класно відпочити, зовсім не обов'язково кудись виїжджати або летіти за кордон, адже Полтавщина багата чудовою природою та класними місцями. І в цьому вас переконає наступний сюжет.